Депутати Овідіопольської районної ради розглянули блок питань, які стосуються соціально-економічного розвитку району, а також внесли зміни до раніше прийнятих рішень. Були внесені корективи і в районний бюджет на нинішній рік. Безперечно, всі присутні в залі з нетерпінням чекали, як депутати проголосують щодо майбутнього добровільного об'єднання територіальних громад Овідіопольського району. Це питання стояло в порядку денному сесії районної ради. З цього приводу сесія районної ради підготувала звернення до депутатів Одеської обласної ради. Це було викликано тим, що у перспективному плані територіальних громад, оприлюдненому на сайті Одеської обласної державної адміністрації, пропонується утворити на території Овідіопольського району три громади – одну селищну раду та три сільські ради, які є донорами районного бюджету, передати до складу міст Одеси та Іллічівська. Деякі пояснення з цього приводу дав голова Овідіопольської районної ради Володимир Володимирович Шершенецький.
Пропонується створити п'ять територіальних громад з центрами Авангард, Таїрова, Велика Долина, Дальник, Овідіополь. П'ять, так? П'ять. Е, питання обговорювалося на спільному засіданні комісії. В принципі, були запрошені голови сільських рад, громадськість була, депутати. Е, в принципі, е, закон не передбачає ніяких рішень районної ради, але так як районна рада є представницький орган району, от, і всі питання сходяться сюди, тому ми провели це обговорення. В принципі, у вас на руках вже є проєкт заяви і проєкт рішення, тому відкритий мікрофон, прошу бажаючих виступити до мікрофону.
Свою думку щодо майбутнього об'єднання висловили депутати Овідіопольської районної ради.
Дуже багато наших з вами виборців і жителів висказують в своїх зустрічах такі, так би мовити, опасіння. Перше, що під час економічної, політичної і військової нестабільності в країні будь-які дії по територіальному будівництву або розвалу держави може привести вообще до ліквідації держави як Україна. Це перше. То, що цей крок потрібний, але його потрібно робити виважено, в Обстановці е, консолідації як політичних сил, так і громадськості. А в той час, коли сепаратизм е, підняв е, голову на великій частині нашої держави, і на великій частині держави вже йде війна, Крим, ми знаємо, окупований, будь-які розмови про поділ територіально може призвести до втрати державності. Це <clears throat> і е, в подальшому, якщо вже переходити ближче до наших реалій, е, моя пропозиція залишається незмінною. Те, що Овідіопольський район як один із найбільших, найсильніших районів не тільки області, а й України, повинен бути збережений в межах існуючих.
Прийшла додому і читаю, получила газету і читаю. Гончаренко. Гончаренко. Він є секретар Комітету Верховної Ради по місцевому самоврядуванню. І він нам тут доповідав, але в Дякові, що членом цього комітету є наш народний депутат Гуляєв. То чому ж вони нас не захищають наші інтереси? Оказується, що Гончаренко пише, що Одеса, треба її розширятися, що Таїрова – це часть Одеси. І треба, щоб ті люди, які працюють в Таїрова, будуть громадянинами Одеси. То вибачте, хто ж надав цей проект? Подали цей проект депутати і секретар Верховної Ради. Ой, секретар Комітету Верховної Ради по децентралізації.
Закон передбачає добровільне об`єднання громад. Безумовно, для того, щоб Одеська обласна рада затвердила той проект, який надає, надають громади, нам повинна подати на обласну раду обласна державна адміністрація свої пропозиції. Робоча група, яка працює в обласній державній адміністрації, вона збирає пропозиції від місцевих рад, від районів. В цю робочу групу входять Чигатар Наталія Анатоліївна, но сам, сам проект рішення подає управління економіки. З чого виходить управління економіки? Я була на робочій групі і спілкувалася вчора з Мурадовим. З чого вони виходять? Вони виходять з економічних підґрунтувань. Тому що я хочу звернути увагу, і ще раз ті, хто перед цим брав слово, що це не територіальне об'єднання, а це економічне об'єднання. Це один крок із децентралізації власті, який забезпечує підняття економіки наших громад.
Е, Обласна державна адміністрація зробила, от у мене є такі розрахунки, е, де вона е, м, дала, наскільки зви- е, збільшиться е, доходна частина на кожного члена е, тих громад, які вони запропонували. Овідіополь, в два рази Овідіопольська, те, що вони запропонували. Рішення сесії, ну, я знаю, всі знають депутати, як буде запропоновано. Я не буду перераховувати, якщо треба, то перерахую то, що те, що запропоновано Одеською обласною адміністрацією. Авангардівська е, майже в півтора рази і Великодолинська в два рази. Ну, е, яким чином е, про- пішло це, пішла ця пропозиція про об'єднання Сухого Лимана і Таїрова до міста Одеси, а е, Дальника і Молодіжного до Іллічовська? Вона чисто пішла на підставі е, е, прохань е, місцевих рад, однієї і другої.
Неодноразово прозвучало Таїров в цьому залі. Е, Я від імені Таїровської селищної ради, як виконуючий обов'язки, хочу заявити, що дійсно Казак Леонович нас опередив трошечки. Він розказав, що вчора була сесія, і він у нас був присутній, і громада, і люди у нас кожен день йдуть на прийом громада і люди. Я маю щось відповідати. У нас немає згоди з, з тим, з тою публікацією, яка надрукована у нас на веб-сайті Одеської обласної державної адміністрації. Ми прийняли вчора рішення, рішення одноголосне. Ми хочемо залишитися в складі Овідіопольського району об'єднаною громадою Сухим Лиманом. Це наша позиція, і я прошу вас врахувати цю позицію.
Я не сторонник этой реформы только потому, потому что она сегодня не подкреплена никакими финансами. Из фонда развития, из бюджета получат деньги Объединенные сельские поселковые советы. Дорогие друзья, ну давайте же посмотрим правде в глаза. О чем сегодня мы можем говорить, о каком фонде? Если мы сегодня говорим, что мы сегодня по долгам тяжело Украина платит, о каких деньгах из бюджета мы можем говорить? Если бы сегодня конкретно стояли какие-то деньги уже, и под это была подведена финансовая, юридическая платформа, абсолютно да. Я с, э, согласен с тем, что мы спешим, что это не сегодня не первостепенное дело сегодня в Украине, это территориальная реформа. Значит, наши побратимы поляки пять лет этой реформой занимались и до сих пор продолжают заниматься, и никуда никто их в шею не гонит. Я хочу сказать, что мы должны очень тщательно и взвешенно поступить э, э, по этому поводу.
И обращаясь сегодня к председателю областного совета, я хочу сказать, что сегодня нужно четко выработать позицию области по этому вопросу. И если мы сегодня говорим, что только государственная державная администрация занимается этими вопросами, то я себе задаю вопрос. Мы сегодня говорим о демократии, а сегодня э, органы абсолютно назначаемые решают э, э, те задачи, которые должны решать как минимум депутатский корпус района, поселка и э, области. И без э, депутатских корпусов эти вещи проходить никак не должны. Я очень за то, что если сегодня действительно есть закон, то мы сегодня вот это звернення должны поддержать. Если сегодня сельские поселковые головы, пусть это не идеал, но в, в том виде, в котором они решили объединиться, могут объединиться, да, есть вопросы. В будущем эти вопросы можно каким-то образом регулировать. Но никаким образом нельзя сегодня посягать на реформирование районов. Взагалі нельзя. Потому что администрация – это центры, в которых работают люди, специалисты, которые сегодня хоть что-то понимают э, в жизнедеятельности района и э, что оно должно быть. Если мы разрушим эту ситуацию, то завтра мы вообще ничего иметь не будем. Ведь обратите внимание, что сегодня, э, сегодня местное самоуправление – это действительно то ядро, на котором сегодня держится Украина. Сегодня люди куда? В Киев едут? Нет. В область едут? Нет. В район едут и идут к поселковому голове за вопросом, за справкой, по другим вопросам. Если мы сейчас безумно это все разрушим, мы получим еще худшую ситуацию. Поэтому э, можно много говорить по этой теме. Я согласен вообще, что это делать сегодня нельзя. До тех пор, пока не будет экономических обгрунтованных вещей, этого делать нельзя. Надо четко понимать, какие полномочия получат объединенные сельские поселковые советы. Ни в коем случае нельзя сегодня э, ликвидировать районы или каким-то образом объединять их в три, в четыре. Это должна быть наша с вами позиция, и позиция области в том числе. Потому что, может быть, первым этапом на два-три года дать, сделать объединение сельских поселковых районов, э, сельских поселковых советов, а потом уже думать, как реформировать районы. Мы всегда почему-то в Украине привыкли. Сверху сказали, и мы все давайте все единогласно будем это дело выполнять. Но если мы действительно приходим к плюрализму мнений, к демократии, давайте учитывать мнение громад. И я за то, что разрушить можно очень быстро. Тяжело потом создавать. А мы видим, что сегодня создавать придется очень много. Не ломайте то, что уже создано.
В роботі сесії брав участь голова Одеської обласної ради Михайло Миколайович Шмушкович. Він висловив свою позицію щодо думки про громаду Овідіопольського району.
Первое, что объединение может быть только добровольным на основе закона об объединении громад.
Второе. У нас очень много ходит слухов, не только в Овидиопольском районе, а в других районах э, области, что ходят какие-то карты, все друг другу показывают, все уже начинают ругаться между собой, где будет центр. Цена этим картам точно такая же, что если мы с вами сейчас нарисуем карту, по которым столица нашей страны будет находиться в Овидиополе, а столица Одесской области в Барабое. На сегодняшний день даже не существует проекта о ликвидации районов, их объединении и так далее. Есть эксперты, они очень умные люди, но у них может быть одно мнение, у нас может быть другое мнение по этому поводу. Любое изменение вообще границ районов осуществляет только Верховная Рада Украины. Все, кто читал закон о добровольном объединении громад, это все тоже, думаю, слышали. Что касается, возможно, опять же, если громады захотят объединяться иначе, чем в перспективном плане, мы тоже предусмотрим такую возможность. Что касается конкретных пропозиций, которые прозвучали и тут звучат. Значит, разрабатывали проект не мы, разрабатывал проект областная государственная администрация. Почему необходимо этот проект принимать, почему я буду убеждать депутатов, об этом я уже сказал. Мы сформировали рабочую группу, законодатели поставили нас очень жесткие рамки, поэтому, к сожалению, мы нормально послушать всех не смогли и не сможем, но мы работаем через депутатов областного совета.
Депутати одноголосно проголосували за те, щоб утворити в межах району п'ять об'єднаних громад із збереженням Овідіопольського району як адміністративно-територіальної одиниці в нині існуючих межах. Це дасть змогу ефективно управляти суспільними процесами, надавати якісні послуги у сфері освіти, культури, медицини, соціального захисту, житлово-комунального господарства, охорони громадського порядку, надалі розвивати район, що має бути головним результатом будь-яких перетворень. Таким чином, в майбутній перспективі до Овідіопольської селищної ради мають увійти села Калаглія, Миколаївка, Надлиманське. До Великодолинської селищної ради увійдуть Доброолександрівка, Новоградківка, Молодіжне. До Авангардівської селищної ради увійдуть Йосиповка, Ленінталь, Мар'янівка, Петродолина. До Таїровської селищної ради увійдуть Сухий Лиман, село Мізікевича. До Дальницької сільради увійдуть Грибівка, Санжійка, Барабой, Кароліно-Бугаз, Роксолани. З упевненістю можна сказати, що від такої перспективи ніхто не у захваті. Але в Україні, на жаль, владу ніколи не цікавить думка громади.